Привіт! Я тут, щоб побути поруч з тобою у цій тиші. Неважливо, який у тебе був день, що ти встигаєш чи не встигаєш, це зачекає. Цей час лише для тебе. Влаштуйся зручніше, ляж, відчуваючи опору під собою і дозволяючи землі тебе підтримати. Зроби так, як просить твоє тіло, і коли будеш готова, м'яко прикрий очі. Давай зробимо один усвідомлений подих разом. Глибокий, повільний вдих через ніс. Відчуй, як повітря наповнює тебе, і спокійний довгий видих через рот. З цим видихом відпусти напругу в плечах, відпусти рій думок, відпусти втому і тремтіння рук. Просто дозволь цьому піти. Поговоримо про твою цінність, особливо в ті дні, коли ти, можливо, її зовсім не відчуваєш. Коли здається, що її потрібно доводити чи заслуговувати. Давай просто перевіримо, чи так це насправді. Зверни увагу на те, що в тебе вже є, без оцінок, без критики, просто з ніжною цікавістю. Відчуй своє тіло, твій живий мудрий дім. Подякуй йому за те, що воно дихає без твого контролю, за його унікальну історію, за шрами, що є нагадуванням про те, що ти вистояла, за силу, про яку ти іноді забуваєш. Воно робить для тебе так багато кожної секунди. Тепер згадай про свої дії та досягнення. Згадай не тільки резюме, великі проекти. Згадай момент, коли було зроблено щось, що було важко саме тобі. Можливо, це була складна розмова. Або ти змусила себе встати з ліжка, коли не було сил. Або просто втрималась від різкого слова. Тільки ти знаєш справжню ціну цієї маленької перемоги. Визнай її. Подумай про свої зв'язки. Не про сотні друзів у соцмережах, а згадай тепле відчуття, яке дарує тобі одна єдина людина.
Або погляд твого кота чи собаки, сповнений безумовної любові. Або навіть спогад про когось, кого вже немає поруч, але чия любов досі гріє тебе. Ти здатна відчувати цей зв'язок. Ти не одна у цьому світі. Твої сенси. І якщо зараз здається, що їх немає і все навколо сіре, подумай про маленьку іскру, про улюблену пісню, від якої по шкірі біжать мурахи, про картину улюбленого художника, від красоти і величі якої перехоплює подих, про мрію випити кави на світанку в тиші, про щось крихітне, що належить тільки тобі і змушує твоє серце битись трішки швидше. Бачиш? Це все вже є в тобі. А тепер підемо глибше. Уяви свою власну унікальну стежку. Яка вона? Можливо, вкрита м'яким мохом, чи теплим піском, чи осіннім листям. Це твоє безпечне місце. І ця стежка приводить тебе до скрині. Це твоя скриня. Яка вона на дотик? З якого матеріалу вона? Можливо, вона стара і мудра, а може проста і світла. Вона несе на собі відбиток твого життя. Вона не замкнена. Вона чекала на тебе. Відкрий її. Перше, що ти бачиш, це кришталь твоїх якостей. Він випромінює м'яке живе світло. Покрути його в уявних руках. Які грані ти бачиш на ньому? Це твоя стійкість, про яку ніхто не знає. Твоя здатність помічати красу там, де інші її не бачать. Твоє дивне почуття гумору, твоє вміння слухати, твоя доброта, яку ти вважаєш слабкістю. Назви їх. Це твоє, це те, ким ти є. Поруч лежить полотно твого досвіду. Воно унікальне, ні в кого в світі такого немає. Проведи по ньому рукою, відчуй гладкі шовкові нитки щастя та любові і шорсткі колючі вузлики болю, страху та помилок.
Не треба нічого розплутувати чи виправляти. Подивись, як всі ці нитки разом утворюють твій неймовірний візерунок. Саме він робить тебе глибокою, справжньою, живою людиною. Це твоя історія, і вона має цінність. А на самому дні скрині тепле, ледь мерехтливе світло. Це світло твого потенціалу, воно просто є. Це твій внутрішній дозвіл бути собою, дозвіл мріяти і творити, дозвіл пробувати, дозвіл помилятися і починати знову. Це твоє право на завтра, яким би не було вчора. Побудь із цими скарбами, відчуй їх вагу, тепло, світло. Це твоє, ця скриня твій дім, і ти можеш повертатись сюди будь-коли. А тепер просто нагадай собі те, що твоя душа вже знає. Повторюй ці слова. Я цінна, тому що я існую. Мій досвід є моєю силою. Я заслуговую на власну доброту, особливо в ті моменти, коли мені найважче. Я вже достатня. Прямо зараз, в цьому подиху. Твоя подорож на сьогодні завершується, але те, що ти знайшла, залишається з тобою. Повільно, без поспіху, починай повертати свою увагу. Знову відчуй своє тіло, його вагу, його тепло. Почуй звуки кімнати, в якій ти знаходишся. Зроби ще один глибокий, усвідомлений вдих і видих. Коли будеш готова, порухай пальцями рук, ніг. Можливо, тобі захочеться потягнутись. Зроби той рух, який просить твоє тіло. І в своєму власному темпі розплющуй очі. Візьми це відчуття, цю спокійну, впевнену силу всередині. Пам'ятай про свою скриню. Вона завжди чекає на тебе. Подякуй собі. Подякуй за те, що приділила цей час для найважливішої людини в своєму житті, для себе.